Близько 100 нових книг нещодавно поповнили фонди Світловодської центральної міської бібліотеки. В списку новинок – література для дітей відомих українських видавництв. У бібліотеці новим надходженням раді, адже кажуть, є певні проблеми з фінансуванням.
Ну, в последнее время мы очень редко получаем новую литературу. В основном поступление в библиотеку – это литературу, которую мы получаем с обменных фондов областных библиотек Кировограда. Подарованные нам очень часто дарят литературу наши читатели и взамен утерянных. И наконец-то сейчас у нас появилась такая возможность, мы закупили новую литературу, это литература для детей, юношества. Приглашаем к нам в библиотеку детей ознакомиться с новой литературой.
Аби познайомити читачів з новою літературою, в читальній залі бібліотеки організували виставку-презентацію.
Наша библиотека, центральная городская библиотека, которую вы все любите, которую вы все обретаетесь, да, получила новые книги, детские и для тех, кто немножко постарше. Вот молодой человек у нас здесь, Денис. Я хочу вам представить, <laughs> вы все ее будете учить в школе, эту книгу читать. Кроме того, что она очень красивая, очень интересная, вам все равно придется ее читать. «Країна Мумі-тролів» написала писательница Туве Янсон. Всего этих книги три, как вы видите, три тома. Все они очень красочные, все они новенькие. Изданы они совершенно недавно, в прошлом году, в издательстве украинском Львовском, видавництво Старого Лева. Вы все читали книги этого издательства. Издание очень красивое, качественное, с рисунками автора, кстати. Читается книга очень хорошо. Кто еще не пробовал читать, я всем советую обязательно ее прочитать.
Серед новинок – література для дітей дошкільного та шкільного віку. Особливістю цього надходження є те, що більша частина нової літератури на українській мові. Школярі вже змогли оглянути презентовані видання та вибрати книги на свій смак.
Тот, кто любит читать, тот, кто любит читать, может столько увидеть и столько узнать, может узнать, открывать и исследовать новые страны, переплыть на дельфине моря, океаны, может сесть в звездолет, на луне побывать. Тот, кто любит читать, тот, кто любит читать.
Я люблю читати книжки, які, ну, пригоди якісь сказочні, які, ну, такі, що було товсті, такі, не такі, що, наприклад, мій брат любить такі тоненькі-тоненькі, і взагалі не любить читати. А мені нравятся такі, наприклад, Гаррі Поттер. Ото класна книжка. Там їх сім томів якраз я читала все.
Сьогодні ти знайшла щось на свій смак?
Да. Знаете, книжка «Алиса в країні чудес»? Как раз я там нашла.
Ти її ще не читала, так? Будеш читати?
Ну да, я думаю, когда оформят, я возьму, буду читать. Она цікава книжка, мы как раз по зарубіжній, ну, в школе, то мы уже ее, кстати, почитали. А мне так интересно ее дочитать.
Скажи, будь ласка, ти частий гость в цій бібліотеці?
Так.
Що полюбляєш читати?
Полюбляю «Країну чудес», енциклопедії, дуже такі ці, як толсті такі всі. Полюбляю читати Лесю Українку, Малишку, оце і Тараса Шевченко, і різних різних книжки.
Серед представлених сьогодні книг, нових книг, які отримала бібліотека, ти знайшла собі щось на свій смак?
Аліса в країна чудес.
Сучасні діти зростають у світі цифрових технологій, але й книга не втрачає своїх позицій та дитячої прихильності.
Книжки читають всі. Даже ті, які нравятся комп'ютер, все одно книжки читають. У мене однокласник, у нього є комп'ютер. Но він комп'ютером не, ну, почти не користується, то він користується книжками. Оце книжка, книжка і книжка. Я так само.
Як бачимо, сучасні діти таки читають книжки, і багато з них залюбки ходять до бібліотеки. З появою нових книг, сподіваються працівники бібліотеки, сюди прийдуть і нові маленькі читачі. До речі, ознайомитися з новими надходженнями можна на сайті бібліотеки. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».